Друзі, всіх вітаю на нашому каналі Іммігрант ю ей. Мене звати Андрій, мою дружину Тетяна, якщо ви перший раз зайшли на наш канал. Надіюся, що ви підпишетеся, поставите вподобайку, не забудьте прокоментувати також. Це дає можливість каналу розвиватися. Ну, в принципі, ви самі знаєте, як важливо для любого каналу це є розвиток. Так само і для нашого. Дякую, що ви з нами весь цей час. А сьогодні я вам хочу розказати про бачення отаке, знаєте, просте, як то кажуть, на, на сільський розсуд, на сільський розум, бачення от ведення бізнесу в Канаді. Тобто, тому що, в принципі, як би там не було чудесно і прекрасно їздити за рулем, раніше, пізніше прийде момент, коли все-таки прийдеться з цього руля злізати і займатися е, інакшими справами, тому що, ну, що я вам скажу, треба бути чесним, е, здоров'я та робота не додає, це однозначно. Та й взагалі, я не знаю, чи якась робота здоров'я додає. Та й треба проводити трохи часу з сім'єю. Але це відео не про це. Давайте поговоримо про те, що як я бачу, от взагалі, яке в мене враження від Канади, тому що, повірте, я вам скажу, я дуже багато зараз аналізую, дивлюся різні групи, читаю багато інформації. Ну, вони, звичайно, більше пов'язані такі з сільським господарством. В принципі, це нічого дивного немає, як я живу в сільській місцевості, тобто я в ту сторону дивлюся. Хоча, в принципі, повірте, я деколи, ну, різні варіанти розглядаю, просто собі так передивляюся, що до чого і як воно тут взагалі виглядає. Так от, е, от свої просто бачення. Я не буду вам розказувати про якісь там великі матерії, про е, якісь супер там компанії, як їх там, там їхній успіх чи не успіх. Це все зрозуміло, це без мене хватає людей, які там будуть малювати графіки і розказувати там цифрами, аналітикою. Я просто хочу сказати на простий такий хлопський розум, як от я бачу ту ситуацію, ведення навіть того самого бізнесу тут з продажами, з тим всім. Ну, перше всього, для мене було надзвичайним здивуванням це, що, ну, податкова взагалі тут якби от ставання типу приватним підприємцем. Тобто у вас є різні варіанти, які ви можете стати. Не є це тут взагалі, тобто це настільки примітивно і просто, що можна сказати, що це дуже круто, тому що є тут такі форми, ви можете, ну, самозайняті бути простою, тобто у вас до, до тридцяти тисяч ви можете не оподатковуватися. Ви так само можете створити свою там корпорацію, ви можете просто бути як підприємець.
Тобто в кожному є свої плюси, є мінуси, але зараз ми будемо говорити не про це, тому що ми говоримо про малий бізнес, такий, якби, скажімо, який у вас, ви можете собі придбати ліцензію до тридцяти тисяч не оподатковується. Тобто тридцять тисяч доларів вам не потрібно оподаткування ніякого. Це може бути все, що хочете, повірте. Тобто все, що ліцензії, любі, ви також можете їх придбати, якщо ви чим-то хочете займатися. Опять я це все питання вивчав, ні є там нема нічого там надзвичайно складного. Просто дивлячись, в яку ви сферу пхаєтеся, що ви там хочете зробити, тобто ви так само виконуєте їхні вимоги і получаєте свої ліцензії, які вам потрібно, тобто опять не бачу там нічого складного. Але я візьму ще простіший варіант. Тобто я навіть не буду говорити ні про які ліцензії, ні про що таке. Я колись в своїх відео говорив, що, наприклад, є такі речі, які не потребують тут взагалі ніякої ліцензії. Тобто не потребує ліцензії, це якщо ви займаєтеся домашнім господарством, вирощуєте до двохсот курочок, вам не потрібно ліцензії. Тобто все, що ви надлишок, ви можете продавати, це є законно тут. Наступне, ви можете мати там вроді двадцять індиків. Це так само є, якби все окей, законно, теж їх можете продавати. Качки, гуси без обмеження. Тобто на них я не бачив ніяких квот, тобто качочки, гусочки, ви можете їх тримати з задоволенням, скільки вас треба. Тільки є, власне, це є курка, бройлер так само туди враховується, це теж є, якби, туди треба ліцензія. Ну і, відповідно, індик. Індик, ну, не знаю, чому індик, напевно, спеціально, щоб не перенасичити ринок, тому що, в принципі, індик не є дешевою птицею, повірте, я останнє дивився, тут був це, як його, це День подяки, ну, він так само, як в Канаді, в ю ес ей, він тут без різниці. Е, в принципі, цей День подяки, Thanksgiving Day, е, він е, нам, індюшка, я бачив в цьому, обходилася в п'ятдесят доларів там за певну вагу. Ну, тобто вона, повірте, це не була вона супервелика. <clears throat> Тобто, виходить, досить дороге задоволення. Ну, але це так, два слова там відійшли, вертаємося назад до теми. Е, так от, дивіться, друзі, ситуація. Так, вже я бачу, полювальники повилазили. Вчора, до речі, е, я чув, як стріляли. Я вчора вдома був ще. Я відчув, як вечором стріляли. Тобто, вже опять лазять по лісах, стріляють, треба бути обережним. А, так от, дивіться, яка ситуація, вертаючись до бізнесу. От весь, все, що ви можете вирощувати на городі, все, тільки крім картоплі. Я знаю, що картопля теж має квоту якусь певну, але все остальне, там огірок, помідор, то все Гарбузи, всі-всі-всі, все ви можете спокійно продавати. Тобто немає ніяких обмежень, ні винограду, ні того всього. Тобто тим всім можна займатися. Не треба якісь супер-пупер ліцензій, ще чогось, ще щось. Це такий самий примітивний варіант, який, в принципі, для вас, якщо хтось любить займатися якимсь таким, знаєте, скажімо, невеличким сільським господарством, він може спокійно собі з цього мати дохід. Яке для мене було здивування, розумієте, повірте, коли я е, попідписувався на різні групи, там, Farmers, там на, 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 навколо мене там всі оці от, е, містечка, які є, е, на їхні всі фермерські ринки, і подивився, що пропонують. Друзі, ви повірте, тобто, все то, що ви вдома в Україні пропонували, чи в якійсь інакшій країні, ви так само тут те саме пропонують. Консервацію пропонують, печиво пропонують, торти пропонують, випічка, різне, не знаю, там, овочі, та, в принципі, все пропонують, розумієте? Тобто, якщо перераховувати, я бачив, що люди пропонують все. Просто е, треба завжди розуміти, що коли ви приїжджаєте, навіть приїхавши сюди в Канаду, зайнятися зразу бізнесом якимсь, яким ви хочете. Е, я рахую, це є трошки е, засильно е, неправильно. Чому? Об'ясню чому. Тому що ви не знаєте специфіку людей, тих менталітету людей, що їм потрібно. Повірте, для мене стало надзвичайним здивуванням, коли я перший раз побачив, коли продавалися мариновані огірки в гірчиці. Розумієте? Ну от клянуся, я, ну ми, блін, з дружиною ще дивилися, казав, слухай, що вони продають, розумієш? Ну я розумів, там, ну читаю огірки, розумієте? І, блін, ну з чим ж ці огірки? А це потім я вже подивився, десь попалася людина, робила опис, і там це огірки з гірчицею, розумієте? І вони тут досить популярні, і їх так само продають. Тобто, в принципі, консервація теж дуже такий рознобій величезний. Тож, я бачу, люди теж і м'ясо пропонують, розумієте? Але повірте, я не думаю, що ці люди, які пропонують ці фермера, що вони мають, скоріше всього, там ліцензії. Я думаю, що теж це так, знаєте, на такому мініма- мінімалізмі, типу, якби люди пропонують, десь собі пропонують. Тобто, е, ну, треба це все враховувати, що не все тут, знаєте, як то кажуть, не, не все однозначно. <laughs> Тим не менше. Потім, вертаючись теж, от в Україні є така професія, багато хто з е, дівчат займається різною б'юті-індустрією, розумієте? Вона всюди актуальна, це звичайно, що, але є своє но, розумієте? То, що, наприклад, українські клієнти, там, якщо ми візьмемо там батьківщину Україну, українки, в них є свій менталітет. Вони, ну, мають там своє бачення, як повинно бути зроблена для них робота, власне, там, чи з ногтями, чи з волоссям, покраскою, чи ще щось. Тут, відповідно ж, люди мають своє бачення, розумієте? І коли ви хочете розпочинати цей бізнес, <laughs> я взагалі завжди кажу, саме краще це піти і, і попрацювати, і попрацювати досить довго, щоб зрозуміти хоча б, що тут людям потрібно. Тому що там, де е, ну, ціниться, наприклад, там якість, монотонність, довга робота, тут може бути набагато більш на таких мінімалках зроблено скорість, час, щоб не замахували. Тобто це все треба вивчати. І коли ви сюди приїжджаєте, от тут починається, знаєте, я ще раз говорю, тут бізнесом можна займатися яким хочете, який ви собі бажаєте. Нічого не, ну, нема нічого такого, щоб ви не могли це робити, то, що ви робите, звичайно, там робили, можливо, там в інакших країнах, ви так само тут можете. Тільки тут все в залежності від того, просто до всього треба підходити з головою. Тобто треба все-таки вивчати ці ринки, дивитися, як тут люди, що вони тут хочуть і що вони взагалі тут продають, розумієте? <laughs> Тому що, я вам скажу так, ну, я спочатку думав трошки по-інакшому, знаєте, я чомусь думав, що, ну, наприклад, я ніколи не міг подумати, що тут теж люди торгують консервацією, розумієте? Хоча, ну, хоча, з другої сторони, чому би їм тут не торгувати консервацією, правда? Потім я так само рахував, що, ну, типу, якщо в такій ситуації, от, получається, коли, ну, в супермаркетах там достатньо того там солодкого, печива чи ще щось, ще щось, тим, тим паче люди ним тут так само торгують, розумієте? А відповідно, якщо люди ним торгують, значить є попит на це. Е, тобто ці всі торти, це все, ну, я ще раз говорю, це, тут теж воно все виготовляється і все продається. Якщо брати якісь такі, наприклад, е, роботи, там, ну, візьмемо, давайте там покрівельні, там, наприклад, з дахом, хто займається. Це так само тут надзвичайно круто, круто, круто виходить, тому що я дивлюся, да, тут зараз тільки дійшов той бум, якби такий великий, що е, починають перекривати металочерепицею будинки, розумієте? Тобто старші, туди-сюди. Е, і це так само, якби я рахую, що це теж для людей, які тим займалися і можуть це робити. Це дуже крутий бізнес, теж, якщо розпочати його в Канаді. Тобто, звичайно, спочатку треба попрацювати на когось, <clears throat> щоб все-таки побачити, як правильно ведеться бізнес в людини, і туди, в принципі, займатися. Да можна всім чим хочеш займатися, повірте. То що ви зрозумієте, тут же ж весь устрій оцього от континенту, він же ж побудований на підприємцях, на овнерах тих самих, розумієте, які займаються сантехніка owner, там покладка плитки owner, там ще що, ще, це все роблять овнера, розумієте? Ну, нема різниці, хай він там буде, в одному лиці він може бути, чи в чотирьох, чи, чи він там наймає чотири людини спеціаліста, але це все роблять підрядники. Тому, в принципі, Надзвичайно, якщо я рахую, що тут, а от власне в тій системі, ну, простіше вести просто бізнес, чим, наприклад, ті ж самі Україні, тому що в Україні, розумієте, там дуже треба багато робити нечесностей, щоб виживати, і всі це прекрасно знають, а все-таки тут більш прозоро, більш ненапряжливо, не знаю, більш спокійніше. Тобто, ну, опять же, це моє бачення, повірте, не треба, е, ну, я не хочу претендувати на знання якогось суперексперта, я просто вам розказую своє бачення, тому що я вже як розпочинав це відео, я говорив, що е, все одно приходить час, коли, ну, прийдеться поміняти свій, свій вид діяльності, і чому би не займатися якоюсь справою, поки я ще, знаєте, працюю тут, а не підтягнути якусь справу, щоб потім, е, скажімо, було полегше е, взагалі займатися. Я теж тут дивлюся багато, повірте, тут багато, знаєте, багато чого можна перенести з Європи, розумієте, багато чого. Просто якщо грамотно підійти до того всього, я думаю, що воно би теж тут працювало і досить би непогано. Тому, ну, получилось таке відео невеличке, я отак розказав в двох словах, як воно тут <laughs> відбувається. Я, звичайно, не розкривав ту аж супер там тему не розкрив, але так для загального бачення, щоб люди просто розуміли, що нічого нікому не чужде. <laughs> Тому бажаю успіху, якщо хтось займається своєю справою, щоб ви завжди процвітали і все у вас було гаразд. До нових зустрічей в ефірі. Дякую, що дивитесь. Не забудьте підписатися і поставити лайк і прокоментувати. Всього найкращого, друзі. До зустрічі.